Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів з карт Таро, які змінюють ваше життя. Так, тут вам треба терміново знати, феєчки, це термінова інформація, що ви тут в щось вкладаєтесь і дуже чекаєте на результат. Але вам кажуть, терпіння вам треба мати і вам треба почекати. Угу. Яка термінова інформація? Колесо фортуни. До вас іде фортуна. В Таро це завжди. Да, колесо е, обертається і життя наше то вверх, то вниз, але в Таро це завжди коли верх, верхи. Але ще можу говорити про те, що, можливо, у вас з кимось, е, з кимось можуть поновитися відносини та в якійсь сфері життя. Причому дуже скоро і дуже неочікувано. Цифра вісім. вісімнадцятого, двадцять восьмого, восьмого, через вісім днів, вісім тижнів. Знаєте, це буде як такий сніг вам на голову. Можливо, і сніг піде в цей день, хто знає. Тут, розумієте, у вас в житті багато чого є. Але ви до цього звикли і вже не цінуєте. І до вас йдуть якісь можливості, але ви їх не бачите. Можливо, це говорить про цю фортуну, яка на вашу голову звалиться неочікувано. І з її приходом почнуть здійснюватися всі ваші бажання, причому навіть ті, про які ви вже забули. Так, і це йде по справедливості. Класно. Тобто, феєчки, розкривайте свої руки, хлопайте в ладоші, пишіть «Хочу справедливості», бо до вас іде фортуна по справедливості. Тобто, ви багато чого зробили, що зараз ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Хоча я не люблю це слово, тому що ми всі, нам нічого не треба заслуговувати, ми по факту народження е, вже гідні, щоб мати все, що ми хочемо, але все ж таки потім живемо, на, напрацьовуємо карму, а карма – це ваші дії і їх наслідки. Але дивіться по сторонах, тому що, кажуть, можливості вам дають, ви все ще не бачите. Тут трійка пентаклів, дівчата, тут щось стосовно Стабільності і надійності, або стосовно вашої роботи, або бізнесу, або відносин з якоюсь людиною. А ну а ще, ще вищі сили ж так цікаво. Туз пентаклів, все. До вас іде, дівчата, дуже щаслива веха вашого життя. Так, дівчата, отак сталося. Це робила нігті я в китайському магазині. Е, тепер треба, да, треба цю ситуацію виправити, бо для мене це нонсенс. Туз пентаклів. Це йде такий подарунок долі, на який ви не очікуєте. Це може бути у кого, хтось може гроші виграти, це реально, купляйте лотерею. Комусь буде крута пропозиція щодо бізнесу, щодо роботи. Е, у когось буде крута пропозиція щодо відносин з людиною, яка буде хотіти з вами будувати стабільні, надійні відносини. Вам порада. Вам порада. Вам кажуть, терпіння, з чого почали, тим і закінчуємо. Що ви багато чого для цього зробили, і ви вже очікуєте, і правильно робите. Так, не буду зараз знов по кругу одне і те ж говорити, люблю вас. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, розклади, змінюєте своє життя.